В селі Трифонівка під час воєнних дій пошкоджено багато житлових будинків.
Почалися обстріли. Зразу прилетіло мені прямо в палісадник під вікно. Зразу вибило вікно, попіднімало шифер весь, двері були геть вибиті.
Це дуже хороша і дуже потрібна програма «Пліч-опліч». На сьогоднішній день відновлюються житлові будинки, ремонтуються дахи, встановлюються вікна.
По-чесному, я навіть не вірив, що це воно так буде. Приїхали хлопці із Житомирщини, все зняли, усилили, все укріпили. Качественно, добросовісно і по-людському. З утра до вечора працюють до самого пізна.
Розуміємо, війна в Україні, люди без даху над головою, тяжко, зима не за горами. Ми вирішили допомогти своїми силами, що зможемо зробити для відновлення людських помешкань.
Ну, дуже хорошо, дуже, я кажу, вдячний цій програмі. Треба, я б сам би в той Житомир би поїхав і їм би поміг би щось.
Ми роботи ніколи не боялися і боятись не будемо. Помаленьку всі разом, ми ж українці, пліч-опліч відбудуємо Житомирщину з Херсонщиною.